Добрий день, любі дітки! Давайте пограємо в гру "Зайчики та слоники". Давайте станемо несміливим зайчиком. Що робить зайчик, коли відчуває небезпеку? Тремтить. Покажіть це. Пригинає вушка, намагається бути меншим, стати непомітнішим. Лапки та хвостик трусяться. Пригинає вушка. Покажи, що відчуває зайчик, коли чує кроки людини. Що робить при цьому? Він тікає хутенько в інший бік кімнати. А що робить зайчик, коли чує вовка? Тікайте в іншу кімнату або до дорослих. А тепер ми будемо слониками. Сильними, сміливими. Покажіть, як безстрашно вільно ходять слони. Що слони роблять, коли бачать людину? Бояться? Ні, вони дружать із людиною і спокійно йдуть далі. Давайте це покажемо. Що слони роблять, коли бачать людину? Що роблять слони, коли бачать тигра? Не бояться. Давайте покажемо сміливого слона. Ким вам сподобалось бути? Зайчиком чи слоником? До нових зустрічей!